Це Mi 9T, і ось так звучить біль. Після чого телефон видає помилку, що не може відкрити фронтальну камеру. Взагалі конструкція з виїжджаючою фронталкою досить прикольна. Це дозволяє не вирізати в екрані дірки під камеру і зробити його більш приємним для ока. Але у такій конструкції є щілини, через які туди потрапляє пилюка з грязюкою, і рано чи пізно механізм може заклинити. Обережно відкриваємо телефон і дивимось на механіку фронталки. Візуально пошкоджень ми не побачили, але побачили піщинки у шахті фронтальної камери. А оскільки допуски між фронталкою та шахтою дуже маленькі, вони туди потрапляли і клинили механізм намертво. Майстер повичищав весь бруд та змастив механізм. До речі, дуже цікаво виглядає процес прокачки мастила. Через півгодини вичищань та змащень все запрацювало як годинник. Майстер збирає телефон і перевіряє його ще раз. Ну а ми дзвонимо щасливому клієнту про готовність телефона. А ви спробуйте вгадати ціну ремонта в коментарях. Якщо що, заходьте, допоможемо і вам. Ваш Profi Service.